Слава Україні! З вами свіжі новини. Ми починаємо. Польща блокуватиме вступ України до Євросоюзу, якщо не вирішиться питання експорту зерна. Про це повідомив міністр російського господарства Польщі Роберт Телус. Якщо ми не створимо інструменти сьогодні, є Польща точно не погодиться на вступ України до Є С. Те, що ми зараз робимо, наша тверда позиція. Те, що ми зробили п'ятнадцятого квітня, будує можливість вступу України до Є С, заявив Телус. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Він додав, коли Польща приєдналась до Є С, вона мала виконати жорсткі умови, і тепер потрібно постановити умови Україні. Міністр російського господарства підкреслив, що на основі, яка є на даний момент, польське сільське господарство ніколи не виграє в українського. За його словами, оскільки в Україні кілька сотень тисяч господарств, Польща буде наполягати на своїй позиції. Він додав, що перше за все потрібно буде створити умови для вступу України у Є С. Слід зазначити те, що на початку травня завели оборону на ввезення насіння пшениці, кукурудзи, ріпаку та соняшнику з України до Болгарії, Угорщини, Польщі, Румунії та Словаччини. Заборону зняли п'ятнадцятого вересня. Прем'єр-міністр Моравецький заявив, що Польща збереже повну заборону на українське зерно. Нещодавно президент Зеленський подякував голові Єврокомісії за те, що вона дотрималася слова і допомогла відновити експорт зерна до європейських країн. Я дуже вдячний Урсулі фон дер Ляєн за те, що вона дотримала свого слова та принципів вільного ринку. Це приклад справжньої єдності та довіри між Україною та Є С. Європа завжди перемагає, коли правила працюють і домовленості виконуються. Зараз важливо, щоб сусіди підтримували Україну під час війни. Якщо їх рішення порушують правила Є С, Україна відповість цивілізовано, зазначив Зеленський. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал. Разом до перемоги.